Голлівудським акторам рідко вдається утримувати в таємниці свої романтичні стосунки, що вже говорити про любовні трикутники. Мабуть, найзнаменитіший любовний трикутник Голлівуду змогла створити Анджеліна Джолі. Коли Бред Пітт одружився з Дженніфер Еністон, всі захоплювалися цією зірковою парою. Актори планували створити велику родину та жити разом до старості. Але планам не судилося збутися. На зйомках «Містер і місіс Сміт» Пітт зустрів Анджеліну Джолі. У колег почався таємний роман. Еністон якийсь час ігнорувала всі кулуарні розмови про коханців та підтримувала чоловіка. Навіть коли чутки про зраду почали набирати обертів, зрештою вони виявилися правдою. Більше того, з'ясувалося, що Джолі чекає на дитину від Піта. Це стало подвійним ударом для Еністон. А для Анджеліни це був уже не перший любовний трикутник. Коли вона зустрілася зі своїм попереднім чоловіком Білі Бобом Торнтоном, він крутив роман з актрисою Лаурою Дерн. І ця бідна жіночка також була шокована та здивована, коли дізналася, що її кавалер одружився із Джолі за її спиною. Крістен Стюарт, будучи у стосунках зі своїм партнером по фільму «Сутінки» Робертом Паттісоном, публічно зізнавалася в почуттях до нього і говорила, що він її перше справжнє кохання. А потім просила вибачити за зраду. Акторка закрутила інтрижку з режисером фільму «Білосніжка та мисливець» Рупертом Сандерсом. Руперт Сандерс також публічно вибачався перед дружиною, і йому вдалося налагодити стосунки із сім'єю. А ось Крістен і Роберт розбіглися, незважаючи на спроби забути про те, що трапилось, і почати все спочатку. Паттісон таки не зміг пробачити Стюарт та заявив, що зрада для нього найстрашніше, що може бути у стосунках, і людину, яка змогла втягнути його у любовний трикутник, він просто викреслив зі свого життя. Ембер Герд та Джонні Депп протрималися у шлюбі лише трохи більше року і подали на розлучення. Ембер звинувачувала чоловіка у домашньому насиллі, а Джонні дружину у численних зрадах. Ви не повірите, але ходять чутки, що дружина актора крутила шашні з мільярдером Ілоном Маском. І, здається, вони таки правдиві. Ембер, звичайно, ці зради заперечувала, але згодом у пресу просочилися відеозаписи з ліфта апартаментів голівудського актора. На кадрах актриса та бізнесмен ніжно обіймаються. За свідченням місцевих працівників, Ілон Маск приходив до Ембер у гості, коли і чоловіка не було вдома. Чим вони займалися там, залишається тільки здогадуватись. Після розлучення актриса все-таки зійшлась з Маском, але ці стосунки протримались усього рік. Щодо Деппа, то скандальне розлучення з Герд болюче вдарило по його кар'єрі. Однак Депп не здається, актор таки зміг частково відновити свою кар'єру. Крім того, він продовжує позиватися до колишньої дружини, сподіваючись повернути репутацію.
А ось секс-символ Голлівуду Меган Фокс, проживши з чоловіком десять років і народивши йому трьох синів, зруйнувала свою родину через тридцятирічного репера Річарда Колсона. Вона закохалася у музиканта та кинула актора Брайана Остіна. З артистом, більш відомим під псевдонімом Машин Ган Келлі, Меган зустрілася на знімальному майданчику фільму «Північ на злаковому полі». Між зірками одразу виникла симпатія. Тоді ж з'явились перші чутки про розрив Меган та Брайана, але офіційно про розлучення зірки повідомляти не поспішали. Троє дітей пари залишилися у Лос-Анджелесі з батьком, а Меган переїхала до маєтку Річарда Колсона у Малібу. І якщо спочатку Брайан намагався вберегти Меган від нападок недоброзичливих колег та друзів, то потім сам став висловлюватися про поведінку дружини, а також натякати, що вона погана мати. Проте з часом пристрасті вляглися, у Брайана з'явилась дівчина, і тепер обидві пари перебувають у нейтральних стосунках.